Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час». І ми продовжуємо розбирати екзаменаційні тестові завдання. У нас восьмий урок сигнали світлофора та регулювальника, частина третя, заключна. Тиснемо кнопочку «Продовжити» і продовжуємо нашу роботу з п'ятдесят третього питання. Яким автомобілям дозволено рух у даній ситуації? У даній ситуації рух регулюється регулювальником. На такий сигнал регулювальника на груди та на спину рух заборонено, зі сторони правого та лівого боків дозволено прямо або праворуч. Тому рух дозволено жовтому і синьому автомобілям. Відповідь третя. У яких напрямках вам дозволено рух? В даному випадку рух регулюється регулювальником, сигнали якого мають перевагу перед знаками пріоритету. На такий сигнал регулювальника з правого та лівого боків рух дозволено прямо або праворуч. Тому відповідь четверта. Яким транспортним засобам дозволено рух на даний жест регулювальника? На перехресті рух регулюється регулювальником, сигнали якого мають перевагу перед світлофорами. Тому ми дивимося тільки на сигнали регулювальника. З лівого боку трамваю дозволяється тільки ліворуч. Ми бачимо, що трамвайні колії йдуть прямо, значить трамвай у нас нікуди не їде. Іншим транспортним засобам в будь-якому напрямку. Тобто рух дозволяється автомобілям білого і синього кольору. Трамваю не можна. Відповідь четверта. Чи дозволено вам рух прямо в даній ситуації? В даній ситуації рух регулюється регулювальником, сигнали якого мають перевагу перед світлофорами. На цей сигнал з лівого боку трамваю дозволяється лише ліворуч, тому трамвай нікуди не їде, він хоче направо. Іншим транспортним засобам в будь-якому напрямку. Тому рух дозволяється тільки нам, трамваю заборонено. Відповідь третя. У якому напрямку ви можете продовжити рух на даний сигнал регулювальника? На даний сигнал регулювальника з лівого боку рух дозволяється в будь-якому напрямку. Тому ми маємо право продовжити рух прямо, праворуч, ліворуч або на розворот. Відповідь п'ята. У якому напрямку вам дозволено рух в даній ситуації?
В даній ситуації з лівого боку регулювальника рух дозволяється в будь-якому напрямку. Але ми включили лівий поворот, тобто ми хочемо рухатися ліворуч або на розворот. Це дозволено. Тому раз включили лівий поворот, маємо рухатися ліворуч або у зворотньому напрямку. Відповідь третя. На даний сигнал регулювальника трамваю дозволено рух. На даний сигнал регулювальника з лівого боку трамваю дозволяється рухатися лише ліворуч. Тому відповідь четверта. На даний сигнал регулювальника рух дозволено. На даний сигнал регулювальника рух дозволено з лівого боку трамваю лише ліворуч, нерейковим транспортним засобам в будь-якому напрямку. Зі сторони грудей всім праворуч. Можна зробити висновок, що всім транспортним засобам рух дозволяється. Отже, відповідь два. У якому з місць пішоходам дозволено перехід проїзної частини в даній ситуації? На такий сигнал регулювальника пішоходи мають право переходити дорогу лише за спиною регулювальника, тобто по траєкторії Г. Відповідь перша. Чи дозволено вам рух у даній ситуації? У даній ситуації ми під'їхали перехрестя зі сторони спини регулювальника. На спину регулювальника рух забороняється завжди на будь-який сигнал. Тому відповідь третя. Заборонено. Чи дозволено вам рух у даній ситуації? На спину регулювальника рух забороняється завжди на будь-який сигнал. Тому заборонено. Відповідь перша. На даний сигнал регулювальника рух дозволено. На даний сигнал регулювальника рух забороняється на спину та на правий бік. Зі сторони грудей всім тільки направо, тому зеленому дозволяється. Зі сторони лівого боку рух дозволяється в будь-якому напрямку, тому жовтому також дозволяється. Отже, дозволено зеленому та жовтому автомобілям. Відповідь два. Чи дозволено вам рух у даній ситуації? На такий сигнал регулювальника з боку грудей рух дозволяється лише праворуч. Тому відповідь третя. На даний сигнал регулювальника рух дозволено.
На даний сигнал регулювальника рух дозволено зі сторони грудей тільки направо. Водій білого автомобіля не включив ніякого поворота, значить, хоче їхати прямо. Прямо заборонено. А ось з лівого боку рух дозволяється в будь-якому напрямку, тобто жовтому можна. На спину та на правий бік рух забороняється всім. Висновок. Рух дозволяється тільки жовтому автомобілю. Відповідь перша. Яким учасникам дорожнього руху дозволено рух у даній ситуації? У даній ситуації регулювальник витягнув руку вгору. На такий сигнал регулювальника рух всім учасникам дорожнього руху забороняється. Тому нікому не можна. Відповідь четверта. Для чого служить сигнал регулювальника, що подається свистком? Сигнал свистком регулювальник подає для привернення уваги учасників дорожнього руху. Отже, відповідь четверта. За допомогою чого працівники поліції можуть подавати вимогу про зупинку транспортного засобу? Поліцейські можуть подавати вимогу про зупинку транспортного засобу за допомогою сигнального диску з червоним сигналом чи світлоповертачем або руки, що направлені на даний транспортний засіб, увімкненого проблискового маячка червоного і синього або лише червоного кольору та або спеціального звукового сигналу, гучномовного пристрою
Зупиніть машину, притисніться до узбіччя.
та спеціального табло, на якому зазначається вимога про зупинку. Тобто сигнал про зупинку може бути поданий будь-яким із перерахованих засобів. Відповідь п'ята. Як повинен вчинити водій транспортного засобу, якщо від працівника поліції надійшла вимога про зупинку? Якщо поліцейський вимагає від водія зупинитися, то водій зобов'язаний зупинити свій транспортний засіб у місці, на яке йому буде вказано. Відповідь два. Як ви повинні вчинити в даній ситуації? В даній ситуації поліцейський вимагає від водія зупинитися, тому водій зобов'язаний зупинитися в місці, на яке йому буде вказано поліцейським, з дотриманням правил зупинки. Відповідь перша. У якому місці водій повинен зупинити свій транспортний засіб у разі ввімкнення забороненого сигналу світлофора або підняття регулювальником руки вгору?
Якщо водієві потрібно зупинитися, то він повинен це зробити перед дорожньою розміткою стоп-лінія. Якщо її немає, то перед дорожнім знаком місце для зупинки, або ж перед світлофором чи пішохідним переходом за відсутності розмітки стоп-лінія або знака місце для зупинки. Тому відповідь четверта. У якому напрямку вам дозволено рух в показаній ситуації? Зелений сигнал світлофора дозволяє рухатися в будь-якому напрямку, тому можна рухатися в зазначеній ситуації прямо, праворуч, ліворуч або на розворот. Відповідь два. Водіям яких транспортних засобів дозволено рух у даній ситуації? У даній ситуації рух регулюється світлофором з додатковою секцією. Основний сигнал світлофора червоний. Увімкнена стрілка додаткової секції інформує, що з крайньої лівої смуги рух дозволяється ліворуч або на розворот. Включена додаткова секція світлофора інформує, що з крайньої лівої смуги рух дозволяється ліворуч або на розворот при умові безперешкодного пропуску транспортних засобів, що рухаються з інших напрямків. Тому рух дозволено синьому автомобілю ліворуч або на розворот. Відповідь два. Як ви повинні діяти в даній ситуації, якщо співробітник поліції подає вам сигнал про зупинку? В даній ситуації ми повинні виконати його вимогу, зупинившись у місці, на яке він вказав, тому що його сигнали мають перевагу перед дорожнім знаком. Відповідь перша. Яке значення має жовтий миготливий сигнал світлофора у даній ситуації? Жовтий миготливий сигнал світлофора дозволяє рух та інформує про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя чи пішохідного переходу. В цій ситуації небезпечне нерегульоване перехрестя. Відповідь два. У якому напрямку вам дозволено рух у даній ситуації? У даній ситуації рух регулюється світлофором з додатковою секцією. Увімкнена додаткова секція разом з червоним сигналом означає, що рух дозволяється ліворуч або на розворот при умові безперешкодного пропуску інших учасників дорожнього руху. Отже, відповідь друга. Згідно з правилами дорожнього руху, регулювальником вважається.
Регулювальник – це поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертальних матеріалів з допомогою жезлу та свистка. До регулювальника прирівнюються також працівники військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньо-експлуатаційної служби, черговий по залізничному переїзді та паромній переправі. Тому правильна відповідь п'ята. Всі перераховані є регулювальниками. І на цьому ми закінчили розгляд теми номер вісім. До побачення!